Добрий день, любі малята! Нещодавно до нас в гості приходила лялька Наталка. А що вона нам приносила в кошику? Так, згадали, це овочі. Вона їх зібрала на городі. Але скоро вже на городі овочів не буде. Тож давайте ми з вами законсервуємо овочі в банку, щоб взимку їми ласувати. Як яскравий світлофор кладемо в банку помідор. Як томат його всі знають та за користь поважають. А ось зелені та цупкі із городу огірки. Вони довгі й соковиті, їх дуже люблять наші діти. Для роботи нам знадобиться вирізані з паперу бутиль та овочі, серветочка з клейоночкою, клей та пензлик. А перед початком роботи давайте з вами пограємо в гру з пальчиками. Приготуйте свої пальчики. Якось із базару господиня прийшла. В плетеному кошику вона принесла моркву, капусту, буряк, картоплю, огірок. Ох! Цікава гра. А давайте ще разочок пограємо. Якось із базарю господина прийшла. В плетеному кошику вона принесла моркву, капусту, буряк, картоплю, огірок. Ох! Молодці! Тож пальчики готові до роботи, давайте починати. Один помідорчик я вже наклеїла в банку. А тепер давайте ще один наклеїмо. Кольоровою стороною паперу ми покладемо на серветку, а білу сторону будемо намазувати клеєм. Клей розмазуйте добре, щоб помідорчик міцно тримався в нашій банці. О, намазали. Тепер кладемо в банку і притискаємо серветочкою.
О, молодці! А тепер будемо клеїти ще один овоч, який залишився у нас на тарілочці. Що це за овоч? Вірно, це огірочок. Також його кольоровою стороною кладемо на клейоночку, беремо клей і добре розмазуємо клей по всій поверхні. Дітки будуть старатися, щоб огірочок міцно тримався в нашому бутилі. Так, намазали. Тепер прикладаємо до паперу, до бутиля і притискаємо серветочкою. О, дивіться, ми з вами склали овочі в бутиль. Скільки помідорів в бутилі? Багато. А огірочків скільки? Один. Вірно. Дітки, ви дуже великі молодці. Я думаю, Наталка буде нам вдячна. До побачення, любі діти. До нових зустрічей!